Перейдемо до надання допомоги на етапі R дихання алгоритму Марч. Якщо ми плануємо оголювати пораненого для подальшого огляду та надання допомоги, необхідно перемістити його в місце захищене від впливу навколишнього середовища. Намагайтесь мінімізувати оголення для попередження гіпотермії. Перед початком огляду грудної клітки пораненого необхідно оцінити його дихання. Для цього ми маємо перевірити чистоту, глибину та симетричність дихання. Визначаємо чисту дихання за 10 секунд. Нормальна чиста дихання 10-30 вдихів за хвилину. Переходимо до визначення глибини дихання. Для цього кладемо руку на нижню частину грудної клітки. Та визначаємо симетричність дихання. Для цього кладемо долоні на нижню частину грудної клітки по обидві сторони. Після цього переходимо до огляду грудної клітки. Для цього пошарово знімаємо одяг. Якщо виявляємо поранення, бажано закрити його рукою в рукавичці. Якщо ви працюєте в парі, якщо ви працюєте самостійно, ви залишаєте поранення та дістаєте оклюзивну наліпку. У даній упаковці знаходяться дві оклюзивні наліпки: одна для вхідного отвору, інша для вихідного. Нам потрібна поки що одна оклюзивна наліпка. Другу ми залишаємо в упаковці. Очищуємо рану та шкіру навколо рани одягом пораненого або іншими підручними засобами від крові бруду для того, щоб накласти оклюзивну наліпку. Наклеємо наліпку наступним чином. Так, щоб поранення було максимально близько до центру нашої наліпки. Та продовжуємо огляд. Оглядаємо грудну клітку від шиї до пупка. Розтягуємо шкіру для пошуку дрібних поранень. Піднімаємо руку до гори, щоб оглянути зону під пахлами. Як тільки закінчили огляд частини, опускаємо одяг. Для огляду верхньої ділянки тримаємо доступ зверху. Проглядаємо шию та ділянку над ключицями. З обох боків. Як тільки закінчили огляд попереду, повертаємо одяг на місце для попередження гіпотермії. Поранення грудної клітки можуть призвести до розвитку пневторакса. Пневмоторакс буває відкритий та закритий. Кожен окремо, в свою чергу, може бути клапаним. Клапаний пневмоторакс може призвести до розвитку напруженого пневмотораксу. Ознаки напруженого пневматоракса наступні: це часте, поверхневе та несимметричне дихання. Та швидке погіршення стану пораненого. Єдине, що ми можемо зробити для надання допомоги пораненому в даному етапі при ознаках напруженого пневмоторексу це відклеїти наліпку. Відклеїмо наліпку та очищуємо рану. Розтягуємо шкіру, очікуючи виходу повітря. Тримаємо рану відкритою, доки повітря виходить. Оцінюємо стан пораненого та заклеїмо наліпку. При виявленні ознак напруженого пневмотороксу у пораненого необхідно зробити запит на пріоритетну евакуацію. Після цього ми маємо перейти для огляду спини. Але перед цим ми маємо перевірити, чи немає пошкоджень тазу для того, щоб спокійно перевернути пораненого на бік. Для цього розтібаємо ремінь, оглядаємо ділянку паху на відсутність кровотеч і переходимо до перевірки тазу. Охоплюємо таз навколо та намагаємось обережно закрити кільце. В цей час дивимось на обличчя пораненого. Після цього намагаємось нахилити кільце вперед, так само оцінюючи обличчя, чи не з'явилась гримаса болю. До ознак перелому тазу буде входити його патологічна рухливість, синці, зміна форми тазу, а також якщо у пораненого була мінновибухова травма нижніх кінцівок. У даного правила таких ознак немає, то ми можемо спокійно перевернути його на бік. Переходимо до огляду спини. Так само пошарово знімаємо одяг. Таким самим чином, як і попереду, оглядаємо шкіру спини, розтягуючи її. Після цього одразу закриваємо грудну клітку, повертаючи одяг на місце. Так як ми вже повернули пораненого на бік, ми маємо доступ до задньої поверхні тіла. Тому ми проводимо огляд тих ділянок, до яких ми не мали доступу. Це потилиця, задня поверхня шиї, огляд сідниць та задньої поверхні ніг. Чисто. Перед переворотом пораненого на спину необхідно підкласти ноші для зручності подальшого транспортування. Також для попередження гіпотермії необхідно використати максимум засобів, які у вас можуть бути наявні. Для цього ми можемо використати карімат, спальник та використовуємо термоковдру з аптечки пораненого. Пам'ятаєте, гіпотермію набагато легше попередити, ніж потім лікувати. Зважаючи на те, що більше половини року температура повітря на території нашої ненької України складає нижче 20 градусів, ми звертаємо увагу на попередження гіпотермії якомога раніше. Згідно стандартного алгоритму Марч, гіпотермія розглядається на останньому етапі H. Після цього перевертаємо пораненого на спину. Кожного разу після переміщення та перевороту пораненого необхідно перевірити всі попередні втручання. Згідно алгоритму марч. У нашого пораненого це турнікет, місце тампонування, та бандажування, назальна трубка. Перевіряємо, чи вона працює. Дихання відчуваємо. Після цього ми маємо перевірити чистоту, глибину та симетричність дихання. Та закінчуємо попередження гіпотермії. На цьому надання допомоги на етапі R дихання згідно алгоритму Марч закінчено. Переходимо до наступного етапу: це кровообіг.